Ну що ж, нарешті розпочинається ця чарівна пора року, коли можна готувати кукурудзу. Саме тому вирішила поділитися з вами легким приготуванням кукурудзи в духовці. Візьмемо п'ять качанчиків кукурудзи і починаємо кожен з них ретельно чистити. Найтяжче для мене це чистити ось цей чубчик. В мене це займає завжди дуже багато часу. Перейдемо до приготування нашої приправи. У масло кімнатної температури додаємо прованські трави. Також я додаю копчену паприку і трішки солі. Регулюйте кількість солі відповідно до своїх смакових вподобань. Потім нашу суміш спецій добре перемішуємо до однорідності. Кожен качанчик кукурудзи змащуємо нашою сумішшю. Потім підготовлені качанчики кукурудзи потрібно викласти на фольгу і добре загорнути. Відправляємо наші качанчики до духовки, що була попередньо розігріта до ста вісімдесяти градусів. Орієнтовно за сорок хвилин можемо діставати нашу кукурудзу. Обережно розкриваємо фольгу, щоб не пектися парою. В принципі, це все. Наша страва вже готова і можна смакувати. Смачного!